Ніщо так не сприяє активному довголіттю, як оптимізм, доброзичливість і турбота про інших. Тож, відколи Золочівська районна філія Товариства Червоного Хреста України запровадила клуб активного довголіття «Едельвейс», організовуються спільні зустрічі, які допомагають учасникам знайти свої джерела сили. Задля цього фахівцями і волонтерами напрямку «Догляд вдома» пропонуються культурні заходи, заняття для підтримки фізичного і психічного здоров'я, майстер-класи, бесіди з лікарями тощо. Місцем активних зустрічей мешканців золотого віку зазвичай є волонтерсько-молодіжний простір «Волонтер Ленд». А для рекреаційного заходу «Весна прийшла, гаївки принесла» обрали дещо іншу локацію – громадський простір бібліотеки. Запрошуючи на цей захід, організатори написали у соцмережі Facebook: «Будемо співати гаївки і приємно проводити час разом. Ми поруч». А запрошеними учасниками художньої самодіяльності був народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька».
Ой, гаю, гаю, гаю зелений, а де ж той хлопець, що любить мене, а де ж той хлопець, що любить мене? А він жінку живо фундує, іншу дівчину личко цілує.
Керівниця ансамблю Наталія Ковальчук розповіла про історію його створення в селі Бучина у далекому 1983 році. А отже, вже 42 роки тішить він нас фольклорними скарбами, зібраними на Брідщині. Кістяк колективу склали мами працівників культури Наталії Ковальчук і Любові Казьмір. Також пані Наталія розповіла, що значною мірою це була родинна творчість декількох сімей села Бучина, які зберігали і передавали фольклорні традиції. Реакція на чудове виконання гаївок не забарилась. Завжди щира і активна пані Зоя, котра переїхала до нас із Харкова, не стримувала своїх емоцій.
Дуже вдячні вам не тільки за те, що ви отакі от файні, і все так, все у вас тільки наснаги вам.
Любов Казьмір доповнила розповідь про історію уславленої Криниченьки архівними світлинами. Ще один напрямок цієї зустрічі – поетичний. Власні поезії на пам'ять читала пані Юлія. Цікава філософія життя цієї жінки, яка порівняла життя людини із порами року. Також відгукуються іншим учасникам групи її поезії про нашу боротьбу з російським окупантом.
Земля наша, рідна земля, щедра на урожай, багата.
Допчить тебе чужий ворожий чобіт, допче і руйнує. Не плугами ти орана, а вирвами і окопами. Не житом і золотою пшеницею засіяна, а ворожими кулеметними гільзами, градами, мінами. Горить рідна хата, плачуть діти, плачуть вдови, міста і села, схід і захід, плаче уся Україна. Боже, в молитвах до Тебе ми взиваєм, молимось і просим. Землю, створену Тобою, від лютого ворога звільни, миром і любов'ю поблагослови. Утри сльози сиротам і вдовам. Правди сонця нехай встане і наш край освітить. І повірте, всім нам з Богом стане краще жити.
Непомітно злетів час в гурті однодумців, які все більше знайомляться і відкриваються як особистості. Наступна зустріч клубу активного довголіття «Едельвейс» вже незабаром, адже найбільша розкіш на світі – це розкіш людського спілкування.
Ой, до Львова доріженька, до Львова, висаджена виноградом довкола, висаджена виноградом довкола. Ой, ніхто в тім винограді не бував, та молодий козаченько карти грав, та молодий козаченько карти грав.